В тих днях, коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, який звався Юдій. Сівши на адрамітський корабель, який мав плисти попри азійські місця, ми вирушили. З нами був Аристарх, македонець із Солуня. На другий день ми пристали до Сидону. Юдій обходився з Павлом по-людяному і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми пливли попри Кипр, бо вітри були противні. І, перепливши море, що омиває Кілікію та Памфілію, причалили в Мирах Лікійських. Там же сотник знайшов Олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і насилу прибули до Кніду. Коли ж вітер не дав нам причалити, ми попливли попри Крит коло Салмони. І, пливучи з трудом попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. Як проминуло досить часу, і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: «Я бачу, мужі, що плавба не обійдеться без шкоди й великої втрати, не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Та сотник більше довіряв керманичеві і власникові судна, ніж словам Павла. Через те, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти, і якщо можна дістатися до Фініки, пристані Критської, що звернена до південно-західного і до північно-західного вітру, і перезимувати. Коли подув легкий вітерець із полудня, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли котву і попливли близько попри Крит. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми піддались йому і неслися навмання, підпливши під якийсь маленький острів, що звався Кавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель і боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрило, і так нас несло. На другий день, тому що буря сильно нами кидала, почали ми викидати вантаж, а на третій моряки власними руками викинули корабель незнадіб'я в море. А що вже кілька днів ні сонця, ні зір не було видно, і буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, Павло встав серед них і мовив: Треба було мужі слухати мене і не кидати криту. Так можна було б уникнути цієї небезпеки і шкоди. І тепер раджу вам, бадьоріться, ніхто бо з вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї бо ночі явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем стати, і Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьоріться, люди, бо я вірю Богові, що воно так буде, як було мені сказано. Ми мусимо наткнутись на якийсь острів. 14-та ніч настала, як нас кидало по Адрії, та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них, і кинули лот, і було 20 сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було 15 сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити на скелясті місця, ми кинули 4 котви з корми і чекали, щоб настав день. А що моряки намагались утекти з корабля, і вже були спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути котви спереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків: якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися. Тоді вояки відтяли линви човна, і він упав. А як стало розвиднятися, Павло просив усіх щось їсти. Оце сьогодні, казав, 14-й день, як ви ждучи постите і не їсте нічого, тому прошу вас щось їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу з голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богові і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі стали їсти. Було ж усього на кораблі 276 душ. І як наїлися, почали облегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі. Вони лиш угледіли якусь затоку з побережжям, куди хотіли, коли можна причалити кораблем. Вони відчепили котви і пустили їх у море. Одночасно розв'язали вони деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жагли, пустилися на берег. Наскочивши на мілину між двома течіями, корабель застряг. Ніс, врізавшися сильно, був нерухомий, а корму трощила навала хвиль.
Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, щоб ніхто з них не втік уплав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру і велів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися хто на дошках, хто на уламках судна. І таким чином всі врятувалися на землю.